Добрий ранок. Або день. Що б це не було, це прекрасно, чи не так? Особливо з цього дерева. Я можу тобі допомогти? Що? Якою дорогою тобі йти? Це залежить від того, куди ти хочеш потрапити. Якщо тобі байдуже, де ти опинишся, то не має значення, куди ти підеш. Все одно ти кудись та й дістанешся. Треба лише достатньо довго йти. В тому напрямку живе Шляпник, а в тому Березневий заєць. Байдуже, до кого ти підеш. Вони обидва не при своєму розумі. Але це не має значення. Ми тут всі не при своєму розумі. І ти, і я. Інакше як би ти тут опинилася? Я знаю, що я божевільний, бо почнемо з того, що пес при своєму розумі. Пес гарчить, коли сердиться, а коли задоволений, махає хвостом. А я гарчу, коли задоволений, і махаю хвостом, коли злюсь. Отже, я не при своєму розумі. І нехай ти думаєш, що я не гарчу, а муркочу, сенс від цього не змінюється. Ти сьогодні граєш у крокет у Кармела? Ну тоді до вечора.